Я, як голова тимчасової слідчої комісії, інформую вас офіційно, що в четвер наша Т С К проголосувала попередній звіт.
Так.
Він буде зараз в Верховну Раду подаватися, він буде на сайті, там значна частина присвячена Нафтогазу. Я сподіваюся, вам простою мовою, але пояснити, що там реально відбувається.
Ні, Олексій Юрійович, так не вийде. Ви заінтригували, ви написали, що і звіт буде, і брифінг буде. Давайте зараз привідкрийте хоч трошки щось, а то, ну, зробіть ексклюзив, так.
Да шалені, шалені порушення, шалені зловживання, ша-, от шалена неефективність управлінських рішень, невиконання завдань уряду, політики власності так званої, абсолютно неправильні стосунки з бюджетом, зловживання з бюджетом, маніпуляції з балансом газу. Ну що вам ще раз повім? Ну, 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 Нафтогаз – це су-, це суцільне порушення законодавства і Конституції України.
Ну, суть зрозуміла.
Це компанія, вона створювалась для того.
Ви скажіть, плюс, ви скажіть плюс-мінус бюджету, який мінус? Ну, суму якусь, цифру назвіть, ну, плюс-мінус. А хоча, яка, який плюс-мінус, ви знаєте це прекрасно.
Да, там таке, там така мутна, та там така мутна ситуація з цими боргами, з різницею в тарифах, хто кому заборгував, та це, це я завжди, я, ми зараз будемо міністру фінансів задавати питання, ось во скільки буде це коштувати. Бо за нашими оцінками мова йде про сотні мільярдів, розумієте? Про сотні мільярдів. Причому там, там конкретні позиції, тому ще раз хочу сказати, почитаєте, я прокоментую. Більш того, я вже зараз попереджаю, що ми будемо, я буду пропонувати колегам запросити всіх без винятку керівників Нафтогазу, починаючи з Коболєва, Вітренка, Чернишова, нинішнього, який має перемогти, запросити на засідання Т С К. Я хочу з колегами задати їм питання.